Вимушені вже поставити. Арі хоче пробити далі Акса. Аксу боляче. Тімадо стрибає. Тімадо, ну соло. Соло від Тімадо. Без шансів. Тофу йде збивати. Та? Ті... Сука. А що я сказав? Що, що я кажу? Сенкінга тут не вистачає. СК тут реально міг би зайти <laughs> на керрі позицію.
Bounce, блять.
Это еба.
І того, блять. Давай, давай, Данька, блять. Динай, динай, динай! Динай!
Ой.
Міша, лемпиш?
Давай, давай, давай. Але я без них не.
Не встигають і зараз стрибає Бобока, стан пішов. Непоганий арена встановлюється, щоб вбити Рошана. Моне заходить в Black King Bar, вже помирає Бобока десь там позаду. Моне просто не витримує, лускає від цієї.
I'm I'm coming. Let's let's do it. Uh, what what?
Драконом
Так, і дракон тут нормально. Дракон тут на всіх крилах намагається полетіти. Гілочкою ще в нього зарядили. Треба летіти далі, треба більше швидкості. <gasps> Він поцупив дракона! Бідолашний Найкс.
Дракона, дійсно. І там Террор є, цураються його не тиснути, Лайфстілера, воно і зрозуміло, ціль дуже важлива.
десять ботл, та. Ну там трошки в кінці залишилось. Я просто тут в стінку в***ся, і в мене не вийшло руки розвести.
Я в небезпеці відчуваю себе.
Я відчуваю себе в небезпеці і прилітаю.
Кліпніться, кліпніться.
Nice! Who is this? Who is this? Риба місяць затонулих кораблів. чотириста, ідеальна серія. три триста сімдесят дев'ять! І це тринадцять тисяч! тринадцять тисяч! Сосать, сосать, топ один, топ один серед всіх друзів. тринадцять тисяч. Уф.
І це по, по факту я ж типу чоловік, а виглядаю як жінка.
Bounty Hunter! Bounty Hunter!
Запасайся водою і в три часа почнеться.
Так як вже під Леона, я чисто уплотнився трохи. Ой, задоджив як гарно. Сюда. Ну, цей кінце.
Carry заходить. That's my carry. Let's go. That's fucking Marcy looking for me, I think. Ah!
Все ок. Rampage, rampage.
Я ж говорю, я передумал.
А де пруфи?
Беру после. Ну, я после на минус беру. Возможно.
Це твій брат? Да. Знаєте, що він грає? Valorant.